Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про розвиток торгівлі та міст. Розвиток капіталізму стимулював подальше зростання обсягу внутрішньої та зовнішньої торгівлі. Виникали великі торговельні об'єднання з мільйонними капіталами та обігом. Активно діяли дрібні торговці, корабейники і фургонники. З шістдесятих років дев'ятнадцятого століття поширюється торгівля в магазинах та лавках. Для забезпечення зв'язку між гуртовими поставниками та покупцями виникають біржі. Тут продаються товари великими партіями. Найбільше серед них стали Київська та Одеська. Деякі біржі спеціалізувалися на продажу певного товару. Хліба – це Єлизаветградська та Миколаївська, а вугілля та заліза – це Харківська. Міста також перетворювалися на великі центри торгівлі. Найбільшим ярмарком загальноросійського значення був Харків. Київський контрактовий ярмарок обслуговував правобережжя, а великі ярмарки були в Полтаві, Житомирі, Бердичеві, Білій Церкві, Ромнах. Товари з України користувалися великим попитом. З тисяча вісімсот шістдесятих років в Росії було засновано Державний банк, що мав три відділення в Україні, зокрема це Київ, Одеса та Харків. Окрім нього в Україні діяли філії селянського, поземельного та дворянських банків. Відсоток на кредит становив сім з половиною до восьми з половиною відсотків на рік. Існувала також система приватних банків, приватні акціонерні, міські, комерційні та інші товариства. Банки обслуговувалися підприємцями, купцями та поміщиками. А великими центрами зовнішньої торгівлі були Одеса, Маріуполь, Бердянськ, Миколаїв, Феодосія. Україна перетворилася на велику базу для продажу за кордон промислової та сільськогосподарської продукції. Головним сільськогосподарським товаром, що експортувався за кордон, було зерно. Таким чином, унаслідок реформ Україна перетворилася на високорозвинений аграрно-індустріальний регіон Російської імперії, де уряд здійснював колоніальну економічну політику, спрямовану на зміцнення позицій метрополії. А розвиток торгівлі формувався в ринкових відносинах у Галичині. Там вимагали, щоб селяни активніше входили саме в торгівельно-економічне життя. На щастя, в Галичині цей процес відбувався без кривавих експансій, і головна роль тут належала греко-католицькій церкві, яка не розпалювала ксенофобії та ненависті до євреїв і іновірців, а навпаки закликала до віротерпимості та примирення. Як наслідок проникнення українців у торгівельно-економічну сферу відбувся саме мирним шляхом. Головна роль у цьому процесі належала молодим українцям, переважно дітям сільської інтелігенції та греко-католицькому духовенству, які ставили собі за мету не накопичення фінансів за рахунок обдирання народних мас, а навпаки підвищення рівня життя українців за допомогою ринкової національної економіки. Важливою особливістю українського життя в Галичині було те, що Україн... Україна, культурно-освітня і українська економічна діяльність ставали одне нерозривне ціле. Українські торгові, фінансові, промислові інституції заробляли гроші, які вкладалися в українську культурно-освітні товариства, а останні підготували десятки тисяч висококваліфікованих, освічених та національно свідомих молодих людей. Розвиток капіталізму супроводжувався зростанням міст, які ставали не тільки адміністративними, а й промисловими центрами країни, де вироблялося сімдесят відсотків всієї промислової продукції. З тисяча вісімсот шістдесят третього по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий чисельність міських жителів України зросла з одного і сорока шести до двох дев'яноста восьми мільйонів чоловік. Особливо швидко зростали міста в Катеринославській, Київській та Херсонській губерніях. Наприкінці століття в Україні налічилося сто тридцять міст, де проживало тринадцять відсотків населення. Найбільшими містами були Одеса – чотириста три тисячі осіб, Київ – двісті сорок сім тисяч осіб, Харків – сто сімдесят три тисячі і Катеринослав – тисячу сто осіб. Активно розгорталася промислова та житлова забудова міст. Зводилися промислові та торгівельні підприємства, банки, контори, приміщення міських дум, земства, дворянські та купівецькі зібрання. У Наддніпрянській Україні національний склад міського населення був неоднорідний. Окрім українців, які становили третину населення, у містах проживало багато поляків, євреїв, німців та росіян. У великих та малих містах Галичини проживало близько десяти відсотків місцевого населення, з яких лише чотирнадцять відсотків розмовляли українською мовою. А неважко підрахувати, що близько п'ятнадцяти відсотків міського населення Галичини були українцями. Якщо зважати на те, що більшість з них була жителями передмість, які не поривали зв'язки із селом, то можна вважати, що українських міст у Галичині в дев'ятнадцятому столітті не було, а були міста з переважно і національним населенням різного походження на території. Розвиток промисловості спричинив зміни в соціальній структурі суспільства, чисельність представників дворянства зменшувалася, і селяни ставали особисто вільними, з'являлися нові верства населення, такі як наймані робітники.
Подальший розвиток капіталістичного способу виробництва сприяв формуванню класу найманих робітників, які складалися з розвинених селян та ремісників. За всеросійським переписом населення на українські губернії припадало сімнадцять відсотків кількості пролетаріїв Російської імперії. Цукрова промисловість була найбільш прибутковою, технологічно передовою в структурі української економіки, тісно пов'язана із сільським господарством. Вона давала можливість навіть колишнім селянам, які зуміли вдало провести свій промисел і досягти успіхів, перетворитися на власників великих цукрових підприємств. Саме тому тут абсолютна більшість успішних українських підприємців працювала в цукровій промисловості. Прибутки від цукроваріння спрямовувалися на інші галузі промисловості. А найбільші цукрові заводи в селах Руська Поляна, Горлівка, Олександрівка, Млів належали родинам Яхненків та Симиренків, колишніх кріпаків. Заводи були оснащені найпередовішим західноєвропейським устаткуванням. Окрім цукроварені, родини володіли ще й машинобудівними заводами. На Слобожанщині найбільшим цукропромисловцям належали а, такі, як Харитоненки, їм належало сім цукрових заводів. Наприклад, українські підприємці підтримували українську культуру, науку, українських інтелектуалів і фінансово їм допомагали. Найвідоміші українські меценати були представниками різних поколінь двох родин, саме Яхненків та Симиренків. Предметом особливої опіки та любові кількох поколінь династії Терещенків стало мистецтво – живопис, архітектура та музика.